Підписуйтесь, пишіть в коментарях, на яку тему вам більш за все подобається історія, і ми будемо все робити. Нічний експрес у темряві. Частина 2. Наступний. Голос, що не належав жодній живій істоті, промовив це слово, змушуючи кров стигнути у жилах. Вітер завив ще сильніше, ніби зрадів появі гостя. Чоловік на платформі зробив крок назад. Але було пізно. Двері вагона розчинилися самі по собі, відкриваючи перед ним темний, мов безодня, прохід. І він увійшов. Як тільки він переступив поріг, усе змінилося. Темрява всередині була густою, як чорнила, та варто було йому моргнути, як світло старовинних ліхтарів спалахнуло над головою. Вагон був дивним. Старі крісла, дерев'яні панелі, оксамитові завіси, що повільно колихалися без жодного протягу. Поїзд почав рухатися. Чоловік оглянувся. На його подив всередині було кілька людей. «Вітаємо на борту!» – промовив провідник. Його голос лунав тихо, але його неможливо було не почути. «Що це за поїзд?» – запитав Євген. Марія лише зітхнула, а Гордій прошепотів. «Той, що ходить між світами». <laughs> Світло у вагоні замиготіло. Здавалося, що тіні навколо згущаються, набираючи форми. Вікна вагону, крізь які ще хвилину тому було видно чорну безодню, почали показувати інші сцени. Зруйновані будинки, понівечені постаті, вулиці, сповнені моторошного світла. Куди ми їдемо? Євген відчув, як у нього похололи руки. Провідник на мить затримав погляд на ньому. В останнє місце, куди вам судилося потрапити. Поїзд прискорився, а за вікном почали з'являтися дивні розмиті постаті. Вони ніби намагалися пробитися всередину. Їхні безформні тіла тиснулися до скла, залишаючи довгі кістляві сліди. Одне обличчя раптово проступило на поверхні скла. Його порожні очниці бездумно дивилися прямо на Євгена.
Він похолов від жаху. Це що таке? Він відступив назад, мало не перечепившись. Вони шукають місце, щоб увійти, прошепотіла Марія. Їм потрібна заміна. Тим часом таємнича постать у кутку повільно повернула голову. Її очі були червоними, мов розпечене вугілля. Євген відчував, як його серце б'ється все швидше. Він хотів запитати ще щось, але в горлі пересохло, а тіні. Тіні за вікнами ставали дедалі чіткішими. Обличчя на склі більше не зникало, воно набувало виразності, ніби починаючи впізнавати його. Вони не можуть увійти, правда? Його голос прозвучав хрипко. Провідник хитнув головою, та його вираз залишився непроникним. Доки ніхто з вас не прийме їх замість себе. Марія стиснула долоні в кулаки, а Гордій нервово облизував губи. Це гра, так? Пробурмотів він. Чийсь жарт? Проте провідник ні інші пасажири не посміхнулися. Лише тиша, обтяжена невидимою загрозою, огорнула вагон. Євген перевів погляд на Марію. Вона дивилася на нього так, наче вже щось вирішила. Хтось має залишитися, прошепотіла вона. Так завжди було у фільмах. Поїзд труснуло, і на мить світло згасло. Коли воно знову спалахнуло, невідомий пасажир у кутку зник. А натомість з'явилося нове обличчя на склі. Те саме, яке спостерігало за Євгеном. Але тепер його риси стали людянішими. Воно повільно посміхнулося. Хто? Ледве видавив із себе Євген. Час настав, відповів провідник, показуючи на двері вагона. Двері почали відчинятися, а за ними вже не було підлоги, лише темрява, що дихала чимось вологим і холодним. І перший крок у безодню вже було зроблено.
Євген, і сам того не розумівши, підійшов до краю. Він відчув, як його ноги торкнулися чогось холодного, неначе земля була зроблена з льоду. Навколо здійнялася лютіша хуртовина. Її пронизливий вітер ніби проникав під шкіру, змушуючи тіло дерев'яніти. Темрява навколо жила власним життям, і, здавалося, у глибинах снігової пустки щось рухалося. "Де ми?" – задихнувся він, притискаючи пальці до обличчя, щоб зігріти їх. Провідник, що стояв поряд, зробив крок вперед. Він вказав удалечінь, де крізь білу завісу виднілися темні обриси. "Це коридор забутих, – промовив він. "Тут залишаються ті, кого світ більше не пам'ятає". Марія заклякла, Гордій знову почав панікувати, а Євген лише дивився вперед, відчуваючи, як всередині наростає незрозумілий жах. Раптом із заметілі почали проступати фігури. Спершу вони здавалися лише тінями, що коливалися у заметілі, але з кожним кроком ставали дедалі виразнішими. Обличчя цих істот були вкриті крижаною кіркою, а порожні очі світилися блакитним світлом. "Вони прийшли по нас, – тихо мовила Марія. Поїзд позаду них зник. Єдиний шлях вперед, у саму гущу крижаного мороку.